Збройні сили України продовжують звільняти Херсонщину від військ Р Ф. Чиновники та бюджетники, які співпрацюють з окупаційною владою, отримують подвійні виплати. Херсонські митці на виставці у Львові представили роботи розповіді про життя в окупації та еміграції. На півдні російські війська відсунуті від чотирьох до дванадцяти кілометрів, звільнені тринадцять населених пунктів Херсонської області. Синьо-жовтий прапор підняли над Високопіллям, Нововознесенським, Білогіркою, Сухим Ставком та Миролюбівкою. Вперше від початку активних бойових дій на Херсонському напрямку офіційні джерела назвали звільнені населені пункти. Військові Р Ф продовжили нищити інфраструктуру мирних селищ і сіл. Під обстрілами деокупований Сухий Ставок, а також інші території Херсонщини – Костромка, Біла Криниця і Мирне.
На південно-бузькому напрямку фіксувалися ворожі артилерійські обстріли вздовж лінії зіткнення. Крім того, противник вів повітряну розвідку Б П Л А, здійснив двадцять три вильоти.
Південне оперативне командування оприлюднило втрати російських військ за останні чотирнадцять днів. Військовослужбовців Р Ф тисяча вісімсот, управлінських, командних та опорних пунктів сто п'ятдесят, танки сто двадцять два, автомобільна та броньована техніка понад п'ятсот одиниць, артилерійські системи сто тридцять чотири, реактивні системи залпового вогню близько двадцяти, літаки два, гелікоптери два, Б П Л А тринадцять, складів боєприпасів сімдесят. Втім, у російського війська ще достатньо сили засобів для опору, зазначають у командуванні. За останню добу військові Р Ф обстріляли позиції Збройних сил України по всій лінії зіткнення, завдали п'ятнадцять авіаударів. Силами від двох взводів до роти за підтримки танків штурмували у двох напрямках Херсонської та Миколаївської областей, з втратами відійшли.
Незважаючи на це, наші підрозділи утримують займані рубежі, відповідають вогневим ураженням та відбивають спроби противника покращити тактичне положення. Нашою авіацією нанесено два удари по силам противника в районі Новопетрівки на Херсонщині. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали близько трьохсот вогневих завдань. Ураження спрямовувалося на три райони зосередження озброєння та техніки, два пункти управління, станцію радіоелектронної боротьби.
Російські війська все ще шукають альтернативні шляхи доставки боєприпасів та резервів живої сили на правобережжя Херсонщини. Для розвіювання міфів про відновлення мостів через Дніпро сили оборони Півдня вкотре завдали ударів по Антонівському автомобільному мосту у Херсоні і підтвердили цілодобовий контроль над переправами. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Щодня біля захопленого управління пенсійного фонду, розказує херсонка Валентина, збирається чимало людей, щоб оформити російську виплату в десять тисяч рублів. Дехто з цих людей, за словами жінки, вимушений це робити, бо залишився без джерела доходу. Хоч уряд і не припиняв виплачувати пенсії тим, хто залишився на окупованій території, але скористатися цими виплатами через заблоковану Росією банківську систему і зв'язок люди не можуть.
Зараз пенсіонери, які отримували виплату через Укрпошту, отримують ці ж гроші тепер вже від окупантів у тих же відділеннях. Щоправда, дані якісь в них неоперативні і доводиться довго відшукувати себе у базах. У селах, де пенсії носили поштарки, так і продовжуються. Ті ж поштарки носять тільки вже рублі. Моїм батькам, наприклад, люди беруть, бо інших доходів не мають і намагаються швидко їх обміняти на гривню.
Працівники бюджетної сфери та чиновники, які залишаються на Херсонщині, отримують дві третини своєї зарплатні. Серед них є й такі, хто паралельно співпрацює з окупаційною владою, каже тимчасова виконувачка обов'язків міського голови Галина Лугова. Якщо з освітянами, які підтримали руський мир, знайдено механізм не виплачувати заробітну плату, то з комунальними підприємствами це вирішити складніше, говорить Галина Лугова.
Зарплатню вони отримують. Справа в тому, що у нас кожне комунальне підприємство – це окрема юридична структура. Розумієте, вона сама несе відповідальність за фінансування. Бюджетом приймається, який затверджується в кінці року, вся складова, і вони потім користуються цими коштами, нараховують собі зарплату.
Три місяці медичний персонал отримував заробітну плату і українську, і російську. Цього місяця від Національної служби здоров'я України виплат не буде, розказує лікар Херсонської обласної лікарні Максим Овчар, який перебуває на підконтрольній Україні території.
На червень, липень і серпень зарплата і інші обов'язкові виплати були здійснені в повному обсязі, наші українські. Але окрім цього, росіяни також грошову допомогу, як вони називають в лапках, готівкою виплатили працівникам як заробітну платню.
За словами політолога Володимира Молчанова, влада має розглядати кожен випадок в усіх сферах і припинити сплачувати тим, хто ніби на простої, а насправді працює на окупаційну владу.
Бюджет Херсонський міський так напівпустий. Витрачати його дистанційно навряд чи хтось буде на якийсь благоустрій. Продовжують витрачати саме в гривні на, наприклад, роботу тролейбусного парку. Тому тут теж не можна однозначно поки що казати, що там хтось отримує чи всі отримують зарплату від окупантів, бо треба розуміти, що у окупантів як такого бюджету не існує.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
У Львівському арт-центрі пройшла мистецька виставка «Херсон Inside Outside», створена херсонцями. Твори митців про рідне місто зсередини та ззовні, в окупації та еміграції.
Мені видається, що вона насичена інформацією, яку треба спокійно передивитися, прочитати. Але з тих, що я вже побачив, цікава штука з тою мапою, історією цього хлопця.
Мені дуже подобається форма, в якій ця виставка зроблена, тому що це якась така тимчасовість, нетривкість, крихкість всього цього мистецтва, яким ми всі так переймалися, і яке з одного боку дуже безпорадне перед війною, а з другого боку просто перемагає її своїм існуванням.
Кураторка виставки Олена Афанасьєва розповіла, що Херсонське творче об'єднання «Майстерня артивізму» створили в січні. Через місяць після вторгнення Росії зрозуміли, що Херсонщина не повинна втратити свій мистецький потенціал, і переформатували роботу у вигляді онлайн-спілкування з тими, хто роз'їхався по всьому світу, говорить жінка.
Це виставка не про мистецтво, це саме про діалог, про культурний діалог, про мистецький діалог і про діалог херсонців по всьому світу з Херсоном.
Учасниця виставки, херсонська мисткиня Юлія Балуда, котра зараз перебуває в італійській Флоренції, говорить, творчість стала для неї ліками від самотності в чужій країні.
Найважче це було відео відзняти, яке зараз на виставці. Я не відео, не режисер. І це з, відзняти якісно, щоб передати ті емоції, які я зараз відчуваю. І хотілося показати глядачам те, що е, коїться зараз.
Після Львова виставка поїде до інших міст України, розповіла Олена Афанасьєва. З двадцять третього вересня її можна буде побачити у Вінниці. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.